Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні стартували нові акції в магазині Петриківка з 18 по 31 серпня. Подивимось з вами всі категорії товарів та дізнаємось актуальні ціни. Приємного перегляду! Ковбаски єгерські 200 гривень за 1 кг. Торгова марка Фаро вищого гатунку. Акція до 31 серпня на таку ковбаску салямі Венеція 390 гривень за 1 кг. Вищий сорт. Кабаноси з сиром польські 390 гривень за 1 кг. Свіжа акція. Ковбаса європейська по 200 гривень за 1 кг з сальцем. Дуже апетитно виглядає. Сосиски з сиром від торгової марки Климович 160 гривень за 1 кг. Приїхала така новинка, ковбаса дитяча, вищий сорт по 200 гривень. І ковбаса дитяча по акції ДСТУ 160 гривень за 1 кг. Шинка до сніданку по 260 гривень. Ковбаса варена лікарська 160 гривень. Торгова марка Безлюдівський м'ясокомбінат. Перед тим, як перейти до відділу акційних сирів, покажу вам актуальні ціни на сосиски, сардельки та ковбасу. Филейні по 175 гривень, королівські 195, сардельки з яловичиною 290, італійські і домашні по 200, сарделі швейцарські 200 гривень, дитячі 220. Шинка царська, яка гарна, 284 гривні за кілограм. Ковбаса ретро з молоком 146, союзна Климович 220, ковбаса з яловичиною 110 гривень за кілограм, недорого. Карапуз 153 гривні і докторська 125 гривень. Ще покажу вам ціни на дуже смачні паштети. М'ясний 70 гривень 240 грамів вищий сорт, паштет з маслом 100 гривень за цей пакуночок, ліверна ковбаса 110, кров'янка 109 гривень, печінкова 160. Це все ціна за кілограм. Сир звенігородський від Звенігора 50% жиру 340 гривень за кілограм. Ще по акції сир княжий 45% жиру радимо 435 гривень. Сир швейцарський по 380 гривень. Сир Едам 45% жиру 330 гривень. Новинка сир голландський Софіївський 440 гривень. Або ось такий крем-сир по акції вершковий за кілограм 320 гривень. Дешево гарантуємо сир європейський 260 гривень за 1 кілограм і сир Лосинівка 325 гривень.
Сир плавлений Звенігора оригінальний 18,90 за 70 грамів. Масло житомирське 73% жиру ДСТУ по 400 гривень за кілограм. Сир адигейський 365 гривень. Цей сирок на вагу йде. Майонез провансаль 70 гривень, 67% жиру 440 грамів у банці. Молоко мілкове по акції 35 гривень 2,4% жиру. Сироватка від Волошкове поле за 1 літр 15 гривень. Новинка молоко за 24 гривні 400 мл. Ряженка по акції 25, кефір 22 гривні. Йогурт полуниця, чорниця лохина і персик маракуя 34 гривні 2,3% жиру. Вага в упаковці 270 грамів. Сметана 15% жирності, глечик 45 гривень, 320 грамів в упаковці. Молоко 2,5% жиру 870 мл 52 гривні. Пончик мікс 15,90 за одну штуку. Дуже вигідна ціна. Сир 9% жиру від Радимо, це саме сир, не продукт. Ціна за кілограм 180 гривень. Ну і бачите актуальні ціни. Яйця в Петриківці 10 штук 60 гривень, вища категорія. Паста з крабом від Водний світ 48 гривень. Закуска з сьомгою 30 гривень. По акції рулет оселедець вищого гатунку 500 грамів 103 гривні. Дуже смачно виглядають. Це прям як роли зі спеціями. Скумбрія холодного копчення 235 гривень. Дуже свіжа, прям блищить. І аромат стоїть неймовірний. Лящ по-татарськи. Ціна за кілограм 235 гривень. Ще по акції лящ морський. Ось він. Ціна 280 гривень за 1 кілограм. Локшина ріва зі смаком курки за одну штуку 13,90. Пюре фруктовий салатик і яблуко-банан для діток 38 гривень 200 грамів в упаковці. Жорик-обжорик, печиво 4,40. Тут вага в упаковці 45 грамів. Олія соняшникова 74 гривні. Тепер перейдемо на солодощі. Зі знижкою горішки згущене молоко 172 гривні за кілограм. Торгова марка Бріош. Вафельні трубочки XXL. Канолі 257 гривень за 1 кілограм. Тут різні смаки. Шоколад, полуниця, можна щось вибрати. Еклери в акції, шоколад апельсин і вершкова чорниця. 23 гривні за 90 грамів. Ціна за одну штуку.
Тістечко безе крем 232 гривні за 1 кілограм. Дуже смачний тортик в акції до чаю 134 гривні за 1 кілограм. Я його спробувала на минулому тижні, мені сподобався. Торт трюфель 172 гривні за 1 кілограм. Цукерки Фані 26 гривень за одну упаковку. Чурчхела зі смаком вишні, дині і виноград 85 грамів 17 гривень. Цукерки 26 гривень. Чай каркаде 70 грамів в упаковці, золотий слон 30 гривень за упаковку. Заварне класичне тістечко 235 гривень за кілограм. Торт ромашка по 212 гривень. Ну, ціни такі бюджетні. Пінчер з вишнею 257 гривень, медовик 265. Торт снікерс 225 гривень за кілограм. Халва соняшникова ванільна 188, з арахісом 213 гривень за ціна за кілограм.
Злам.
Лаковий батончик 217 гривень. Хоніко 217 гривень. Ага, це за кілограм. Думаю, чи за штуку, чи що. Лаваш вірменський 19 гривень. Там дві штуки в упаковці. Хліб гречаний 40 гривень 50 копійок 420 грамів. Хліб чія 43 гривні, фокача 35,90 від торгової марки Ілона. Дякую, що дивитесь мій канал. Гарного вам дня і приємних покупок. До нових зустрічей!